Під час чергового об'їзду території дирекція нацпарку виявила сітки на лимані Шагани. Зараз період нересту, тож рибалити заборонено, стверджують екологи. Крім того, в більшості людей взагалі немає дозволу. Усі сітки інспектори дістають із води.
Бывает и по 20, по 30 килограмм в одном вентиле. Иногда, если хорошо идет массово, то я сам не видел, но местные говорят, что до 100 килограмм.
А что здесь
Люди обурені, кажуть, рибальство – єдиний спосіб заробити на життя. Отримати дозвіл від нацпарку і рибінспекції у них не виходить, але вони хочуть працювати законно.
Никакой системы нету.
Нам парк обіцяв перед Новим годом, що зміниться руководство, ми вам поможемо, ви будете працювати по документам, як положено, все. Вони обіцяли, а ніяких дій не роблять.
А ви збиралися всі разом якось?
Та ми вже були і в Одесі, де хоч ми їздили, ми не можемо достукатися, щоб нам дали документи.
А ми хіба раз собиралися? Хіба раз ми собиралися?
Напруга почала зростати, коли голова нацпарку Ivan Rusev розпорядився дістати ще кілька сіток.
Все, что находится здесь в виде незаконных орудий лова, пожалуйста, грузите на прицеп. Немедленно, пожалуйста, начинайте.
Деякий час рибалки спостерігали мовчки, а потім перекинули причеп, на якому дирекція збиралася вивезти конфісковані снасті. Довелося викликати поліцію. Правоохоронці оформили протокол та тимчасово вилучили сітки. Проте браконьєрство наразі не єдина проблема тузлівських лиманів. На території курорту «Російка», яка відноситься до сільради Приморського, ведеться забудова узбережжя лиману Малий Сасик. Будинки зводять біля самого берега. Захисники парку кажуть, це незаконно.
Передбачена зелена зона, тобто полоса певною шириною, на якій мають бути прогулянкові тротуари, ну і, можливо, лавки, я не знаю. Але фактично це вже неможливо зробити, оскільки забудови виходять вже практично в лиман.
Нині землі у розпорядженні кооперативу «Татарбунар», який взяв їх в оренду ще у 2010 році. З того часу, за словами екологів, територію кілька разів здавали в суборенду. У сільраді проблему визнають, але бідкаються, зробити нічого не можуть.
Незаконні строєння є, но котрі видані зараз.